Для мене це свято, День Конституції, означає день такого верховенства права, демократії, тому що багатство і суспільство заможне, воно буде тільки те, яке буде дотримуватися демократичних процедур, яким визначає закон.
Отримав я подяку від міста. Я хочу подякувати за, за довіру, за нагороду, що вірите в нас. І вітаю всіх цим, з цим святом, з цією датою. Мені довелося бути учасником ліквідації небезпечних ситуа- ситуацій під час прильотів, після них, після обстрілів. Під час ліквідації обстрілів ми переживаємо завжди за, за людей, щоб, як, щоб там ми не знайшли загиблих, щоб все було добре, якнайменше втрат.
Сьогодні на захід я прийшла, оскільки особливо зараз, в умовах війни, такі свята державні, як і День Конституції, День Державного прапора, і День Незалежності, вони особливо щемливі для кожного українця і для кожного, кожної полтавки або полтавця. От я вважаю, що це мій обов'язок сьогодні бути тут і святкувати це свято.
Дійсно, є країни, які не мають Конституції, наприклад, Великобританія. Є країни, де вона маленька, є країни, де Конституція велика. Але Конституція – це основний закон. І ми його повинні всі поважати, цінувати, знати і читати, і дотримуватися.